Віка, гірлянди блимають, вони тобі подобаються, <звук> лампочки, <звук> лампочки. І віконце. Дивись, яке велике віконце. Яке велике віконце. А там сходинки. Там сходинки. І там вулиця. Там вулиця, там пташки. Там пташки, а тут гірлянди, там пташки, а тут гірлянди. Та, і ми туди підемо. Кажи мені до зустрічі, папа.